Щиро вітаємо вас з прийдешнім Різдвом та Новим роком. Це особливий час, сповнений теплих родинних зустрічей, магії здійснення бажань, нових сподівань та величезних мрій. Ми дякуємо вам за вашу довіру, підтримку та співпрацю в цьому році. Оглядаючись назад, ми бачимо, як багато було зроблено. Ми щиро пишаємось тим, що запустили нову лінію з виробництва тіста для ліплення. Ми створюємо якісний та унікальний продукт, який розвиває дитячу творчість, дрібну моторику рук та дарує радість проведення спільного часу батьків та дітей. Ми також впевнено працюємо над розвитком авторських ігор, тому в наступному році на вас чекають веселі, пізнавальні та несподівані ігрові рішення, які сподобаються і дітям, і дорослим. Окремою гордістю для нас став проєкт Strateg and Psychology, в рамках якого ми створили арт-терапевтичні картини за унікальною методикою, картки з афірмаціями та психологічні настільні ігри. Команда «Strateg» працює для того, щоб кожен з вас міг отримати продукт, який стане джерелом радості, натхнення чи навіть змін. Разом з вами ми створюємо справжнє диво, яке дарує щастя дітям та дорослим по всьому світу. Нехай цей новий рік принесе нам усім натхнення, успіхів і безліч спільних перемог.